Вітаю, пацанчики-братанчики, сталкери та сталкереси. На зв'язку Влад Вольницький. Навіть не віриться, що я це кажу, але Сталкер 2 з нами от уже як цілий рік. Здавалося б, що ось недавно ми з великим нетерпінням чекали на реліз. Та що там, чекали кожного відео від розробників, збирали по крихтах будь-яку інформацію, здебільшого чутки, розбирали буквально на пікселі кожен новий скріншот, висловлювали здогадки, припущення, формулювали теорії і гіпотези щодо лору та сюжетів. Наче ще й не так давно ми гарячково бігали по комп'ютерних магазинах, аби оновити своє залізо саме заради грання в Stalker 2. І спеціально відкладали на те гроші та планували вихідні та відпустки, аби на релізі з головою зануритися в нові історії в Чорнобильській аномалії зоні відчуження. Реліз, ясна річ, видався вкрай непростим у всіх сенсах, але от уже минув цілий рік, протягом якого вийшла значна кількість патчів, патчів на патчі, фіксів та фіксів на фікси. А крім того, ще й чимало різного роду модів від спільноти. Настала пора підсумувати результати всього цього процесу лагодження гри та з'ясувати, наскільки вона змінилася та доповнилася після патчів, як відчувається ігровий процес із нововведеннями, і заодно розібратися, які нас перспективи очікують далі. Що ж, не будемо тягнути кота баяна за херню яку-то, а починаємо. Отже, перше, з чим треба було розробникам серйозно попрацювати, це технічні проблеми та оптимізація. В цілому, всі великі патчі так чи інакше містили у своїх патчноутах повно записів про роботу над покращенням продуктивності. І підсумовуючи, можна сказати, що вона дійсно мала свої плоди. Головні проблеми оптимізації Stalker 2 полягали в надмірному навантаженні на процесор на базах сталкерів. А оскільки ці бази — це вам не центр міста в Найт Сіті в Кіберпанк 2077, тобто там 3-4 каліки посеред руїн шкеряться, умовно кажучи, то це викликало неабияку фрустрацію. Тим більше, що на цих базах доводилося не тільки бути по якихось сюжетних справах для того, щоб здати чи взяти квест, або продати хабарчик, але і в деяких епізодах вступати в бій із чисельними ворогами. А коли під час цього дійства FPS геть просідав, то від гри задоволення якось не надто добре отримувалося. Десь так після патчу 1.5 дійсно продуктивність виросла на кілька кадрів, водночас зменшивши кількість стабільних підлагувань, які виникали в конкретних місцях. Гра стала краще працювати на популярних відеокартах із 8 гігабайтами відеопам'яті. Також підписники, в яких Stalker 2 йшов ледь-ледь через те, що вони грали на системах нижче мінімальних вимог, зазначали, що для них гра стала дійсно грабельною, особливо завдяки модифікаціям на підвищення продуктивності. Вони, до слова, стали одними із найбільш завантажених модів для гри, бо якби із оптимізацією було все гаразд, то ці моди не користувалися б такою популярністю. Однак під час лагодження гри в першій половині 25-го року з'явилися нові проблеми – витоки оперативної пам'яті, тобто коли гра зависала намертво, неконтрольовано зайнявши всю оперативну пам'ять, скільки б її не було. А закрити її можна було тільки через вимкнення процесу в диспетчері завдань.
Витоки пам'яті – це загальновідома проблема в багатьох іграх на Unreal Engine 5, а тут, особливо в барі біля торговців, вони дошкуляли добряче, але з часом це також виправили. Ще вкрай неоптимізованим місцем у перших версіях гри був фінальний етап, в якому доводилося боротися проти монолітовців із елітного загону «Граніт». Там ця боротьба значно ускладнилася тим, що кадрова частота просідала аж надто сильно, а керування ставало дуже в'язким. Це здебільшого виправили, на щастя, хоча все рівно цей фінальний бій із монолітовцями встигає втомити будь-кого. Але тим не менш, навіть із усіма цими чисельними доопрацюваннями та виправленнями, оптимізація в Stalker 2 лишається посередньою. Грати в основному доводиться із генерацією кадрів, бо без неї у багатьох місцях відчувається нестача плавності. Дійсно комфортна гра без фреймгейнів починається на процесорах рівня Ryzen 7 7800X 3D та вище, як в принципі це було і раніше. Перше велике оновлення після релізу, патч 1.1, містив понад 1800 виправлень та налаштувань. Значний акцент був на так званим A-Life 2.0. Чому так званим? Бо на релізі те, що було в ролі цієї системи, важко назвати навіть A-Life 1.1, не те що вже 2.0. Але безпосередньо про результати роботи над цією фундаментальною для сталкера системою поговоримо вже згодом. Це загалом були виправлення критичних помилок і поліпшення інтелекту ворогів. Для початку було важливо усунути проблеми із тим, що NPC аж надто часто застрягали в текстурах. Їм збільшили мотивацію для подорожей ігровим світом. Вони стали більш активними і агресивними, а заодно збільшили різноманіття їх загонів. Хоча тривалий час після того ще була проблема, що на фінальному етапі гри ці загони ставали аж надто одноманітними, бо ходили тільки сталкери-ветерани в одних і тих же екзоскелетах. На релізі псі-собака неабияк діставала усіх просто небаченою кількістю фантомів, яких вона викликала. Це треба було понерфити, і дійсно, цих клятих клонів фантомів стало трохи менше, хоча все рівно пси викликають їх чимало і досі. Так само було виправлено здоров'я мутантів, адже їх усіх у порівнянні зі старою трилогією зробили справжніми губками для всотування маслин. Навіть розробник хардкорної збірки Гамма для Anomaly, модмейкер Grok, випускав набір правок зі зменшенням здоров'я мутантів у Stalker 2. Тобто, якщо це йому не зайшло, то явно із цим точно було не все гаразд. Коротше, перше величезне оновлення стало хоч якось оживляти A-Life, поліпшило поведінку NPC, трохи покращилася продуктивність у важких місцях, виправили тонну багів. Таким чином, це був архіважливий крок для стабілізації гри після тяжкого релізу. В патчі 1.2 відбулося деяке перебалансування зброї, броні, точності NPC. І з останнім, взагалі на релізі в мене склалося таке враження, що в ботів точність стрільби на рівні сталкерів ворогів із вкрай специфічного моду ОП 2.2. Хто знає, про що я, то думаю, теж погодиться. В цьому оновленні з'явилися індикатори стану зброї, і це дуже зручно, адже стало можливо значно швидше вирішити, яку зброю піднімати, а яку ні. Хоча такий хом'як, як я, і так ледь не всю її підряд збирав, аби потім тонами носити металобрухт до лахмітника в барі. Саме в цьому патчі з'явилися контактні тіні від ліхтарика. Правда, от виглядають вони відверто так собі. Ну, але краще, ніж нічого. Пробували також боротися із витоками пам'яті, але їх відверто, особливо менше після цього оновлення не ставало. Навіть деякі нові з'являлися. Зате в патчі 1.3 дійсно поліпшили спавн NPC. Високорангові сталкери стали менше з'являтися і заполоняти південні хаби, як от село новачків. Анімації мутантів зробили більш плавними, зокрема переходи між діями. Відбулося значне перебалансування артефактів, десь зменшено захисні властивості, десь збільшено штрафи. Так само було перебалансовано аномальний захист броні. Він збільшився для наукових комбезів, і їх насіння отримало значно більше сенсу. У той же час було збільшено шкоду від вибухових предметів. В оновленні 1.4 мутанти отримали нові паттерни поведінки. Вони, як це відбулося в старих іграх, стали їсти тіла мертвих сталкерів, а також у них з'явився стан тривоги. А ще бюрери повернули здатність ловити гранати та кидати їх назад в кидуна, так би мовити. Таким чином, це, мабуть, найбільш злеїбучий мутант зони, що значно перевершив навіть сумнозвісних бюрерів із моду Gunslinger. NPC стали більш розумно використовувати укриття і менше кидаються бездумно в бій, приймаючи в груди маслини. Водночас анімації займання укриття стали більш плавними. Вони перестали снайперити, використовуючи дробовики. Кількість гранат у них стала обмеженою. Вони теж ними не снайперять і не розкидаються, як ото колись було в частині «Чисте небо». В боях із мутантами сталкери можуть бити дрібних тварюк ногами. Так само копняка може і скіф отримати, коли перебуває в присіданні. Після завершення бою сталкери озираються і приступають до лутання полеглих ворогів та лікування поранених. Також із цим оновленням їм додали нові анімації смерті від різних видів ушкоджень. Для зброї гравця з'явився новий параметр – зручність або ж керованість. Він впливає на те, наскільки швидко відбувається входження в приціл та повернення до точки прицілювання після пострілу. Щодо сюжету, то цей і всі попередні патчі були спрямовані на латання всіляких багів та глічів, які усіляко заважали проходженню, як от неможливість запустити діалог, смерть квестового персонажа, неспрацювання скриптів тощо. Думаю, що ви і так про все це прекрасно знаєте, бо відчули різні такі біди на собі. Та тільки от з'являлися нові глюки із другорядними квестами, які багувалися або ж йшли не зовсім так, як це було передбачено грою. Або ж, наприклад, ще з'являвся глюк, коли повністю переставала працювати можливість сну для скіфа. А це ж взагалі-то навіть місцями треба було для сюжету. Виправили це потім у наступних патчах. І десь так з оновленнями 1.3, 1.4 почалися значні проблеми з модами, які до того гарно працювали. Розробники навіть стали з кожним оновленням додавати, що зона, мовляв, змінюється і не всі можуть витримати ці зміни. Тому доводилося на власному досвіді перевіряти стабільність того чи іншого моду, поки модмейкери не адаптують свої напрацювання під актуальну версію гри. А усіляких цікавинок на тому етапі вже було дуже й дуже багато. Тому я здебільшого пробував різні збірки невеличких модифікацій, які неабияк покращували ігровий процес. Чимало часу знадобилося розробникам для того, щоб зробити нормальну дальність промальовування для рослинності та NPC.
На релізі взагалі дерева або кущі різко з'являлися буквально за 10 метрів від гравця, але тепер такого нема. Звісно, що вдалечині буває помітно, як різко промальовуються деякі дерева, але то не критично. Точно не так впадає в очі, як це було на старті. Так само усунули дуже криповий глюк із висячим у повітрі лисими головами сталкерів, коли ти приходив на базу, а там біля охоронного посту висить одна така голова, і це виглядало реально лячно.
Ну ти бачив це, бачив!
Ну і сталкери на просторах зони перестали аж так несподівано з'являтися у скіфа прямо за спиною. Проте, на жаль, геометрія об'єктів у Прип'яті так і лишилася здебільшого зламаною, хоч її намагалися лагодити. Під час різких рухів можна побачити, як будівлі промальовуються на очах. Тобто з цією хваленою технологією візуалізації геометрії Nanite на Unreal Engine 5 розробники так до кінця і не справилися. Хоча в цілому Прип'ять стала виглядати терпимо, якщо не намагатися вглядатися у такі деталі. Та на щастя, виправили ще абсолютно божевільний спавн монолітовців, які з'являлися в прип'ятських будинках, наче ото китайці в Шанхаї. Дійсно, новий вміст став з'являтися вже з патчем 1.5, який вийшов влітку. Воно включало в себе як роботу над A-Life, так і нові фічі та штуки і поліпшення комфорту гравця. Зокрема, з'явилися дві нові зброї – гвинтівка трилінійка, вона ж Мосінка, та пістолет Кора, він же Кольт. Чутки про появу першої ходили ще задовго до виходу оновлення. Чесно, це, мабуть, найгірший вибір нової зброї, який можна було зробити. Трилінійка то підходить для відстрілу бандитського бидла на початкових етапах, але проти мутантів це геть безтолкова штука. Додавати цю кляту Мосінку, це древнє лайно мамонта, коли в нас забрали Сіг 550 та FN 2000, це, як на мене, знущання якесь. Але справа в тому, що така російська хрень подобається вестернам, адже усілякі емки та скари для них, як нам калаші, а такі аналоговнєти – це більше як екзотика. Також серед масово недалекого гравця побутує думка, що атмосфері сталкера краще пасують отакі от совєтські чи російські криві бздикавки. Повністю протилежне ставлення викликає додання пістолета Кора, адже це зброя класика, яка була у всіх частинах минулої ігрової серії. Звичайний варіант не представляє собою нічого особливого, але от унікальний зразок, нічний сталкер, став для багатьох улюбленим пістолетом у всій грі. Він має збільшений магазин, інтегрований глушник, лазерний цілевказівник та використовує калібр 9х19 замість 0,45 ACP. З нього дуже приємно стріляти, і він має класні анімації. Крім того, що цікаво, на ньому є гравіювання із символом полку сил спеціальних операцій Азов, але помітити його можна тільки під час детального огляду ігрової моделі. Під час звичайного використання у грі воно майже непомітне. Нарешті з'явилися фічі з лутанням монстрів, тобто бої з ними після цього мають значно більше мотивації. Про те, що торговці скуповують мутантські трофеї, стали повідомляти на сталкерських базах. Однак на початку в мене і у деяких інших гравців виникали проблеми із неможливістю здійснення цього лутання. Доводилося вимикати геть усі моди або ж навіть починати нову гру, аби ця механіка запрацювала таки нарешті. А ще в декого то й взагалі переставали лутатися квестові мутанти з нашийниками. І таким чином не можна було пройти цей гарний сюжетик, у результаті якого давали в якості винагороди гаус гвинтівку.
Мутантські трофеї, ясна річ, найкраще скуповують вчені, але їм треба було їх назбирати аж якось надто багато для того, щоб здати і закрити замовлення. Хоча винагорода, особливо за запчастини високорангових монстрів, дуже й дуже гарна. Із них трофеї випадають гарантовано, а от із дрібнотою, то в мене спочатку склалося таке враження, що частота випадання трофеїв була десь, як ото колись це було в моді NLC7, коли треба було перебити всіх блохоловок на кордоні, аби зібрати кілька обідраних хвостів. Розробники переробили український lip sync, тобто синхронізацію анімацій міміки персонажів із їх озвученням. Бо оскільки гра із самого початку робилася під англійський lip sync, то українська озвучка місцями не співпадала з анімаціями персонажів. І тільки аж в цьому патчі було збільшено розмір вікна схованки гравця. Чесно, я не уявляю, чому про цю зміну навіть було написано в дорожній мапі на 25-й рік, бо це ж така елементарщина, що просто капець. Тим більше, таку правку модмейкери ще, здається, ледь не в перші дні після релізу робили. Також, аж тільки в цьому оновленні було додано підтримку форматів співвідношення сторін екрану 21 до 9 та 32 до 9. Хоча в більшості сучасних ігор така підтримка є одразу, бо такими моніторами вже давно нікого не здивуєш. До речі, якщо хто проходив Stalker 2 у такому форматі, то напишіть, будь ласка, як у вас це виглядало. Далі у вересні вийшло наступне, ще більше оновлення 1.6 із назвою «Ніч мисливця». Головними його нововведеннями стали реалізація ПНБ та нова квестова лінія зі знайомим персонажем із поклику Прип'яті – Гонтою. Отже, нарешті за 20 років GSC Game World таки реалізували пристрої нічного бачення. Ясна річ, що вони були і в старих іграх серії, але там вони виглядали просто жахливо. На екран накладався гидкий фільтр, що сильно милив картинку, і вмикання супроводжувалося неприємним пищанням, тому такі ПНБ не рахуються. В Stalker 2 виділили окрему комірку під ці пристрої. Є 4 моделі ПНБ, від найпростішого монокля до вдосконаленого із приємним синюватим фільтром. Їх реалізація чудова, нічні походеньки заграли новими барвами. Разом із ПНБ Скіф став використовувати новий спосіб прицілювання із залученням лазерного цілевказівника. Водночас змінився зір NPC під час нічної пори, тобто їм стало складніше помічати нас із відстані, але це не стосується тих, хто ходить із ПНБ. Так само змінилася їх поведінка і в денну пору, бо навіть на відстані від нас вони частіше і трохи розумніше займають укриття, чого раніше не відбувалося. Сталкери також отримали можливість лутати і збирати трофеї мутантів, і в принципі вони цим активно користуються. Також я помітив, що мутанти перестали аж так легко розправлятися із NPC, бо на початку це ж взагалі був жах, коли сталкери гинули цілими пачками від пазурів броньованих монстрів. З'явилася нова аномалія – вогненна куля, але по суті вона працює як і блукаюча електра. Просто їй дали жовтий скін і термічну дію. Сюжетна лінія із Гонтою та його учнем, новачком Жужею, як на мене, вийшла гарною. Гонта знайомить нас із пристроями нічного бачення та розказує про полювання на монстрів, як це ще й було з мисливцями в поклику Прип'яті. Завершення сюжетки вийшло дійсно неочікуваним, хоч спочатку було просте полювання на різного роду звірину. В результаті цих квестів ще й отримаємо унікальну зброю Драгунку Гонти. Вона нічим насправді не особлива, звичайна стара мосінка, яка знову ж таки хріново підходить для справжнього мисливця на тварюк зони. Дуже шкода, що забула за протекту. Така зброя, ще й з якимись унікальними особливостями в якості винагороди за цей квест, пасувала би значно краще. Але от сталкерським жінкиням нові зачіски дуже личать. Нарешті Гарпія зняла балаклаву. Хоча від того її настрій, наче її ото тушкан у чайочок настяв, то кращим не став. А в Берізоньки з волі стала така зачіска, що навіть і мені вона тепер подобається, чого не було раніше. Сховки на релізі в Stalker 2 були найгіршими по наповненню та різноманіттю за всю історію франшизи. Вони містили одноманітний, а на середньому і особливо пізньому етапах дешманський лут, який представляв собою ковбасу, батон, горілку та патрон.
Ну видно, щоб застрелитися від такої одноманітності.
У кращому разі ще й флешка буде. Оновлення 1.6 це дещо виправило, але погравши на ньому, то виявилося, що це стосується здебільшого північних локацій. На південних лишився все той же скупий та одноманітний набір хабарчику. Крім того, у нас з'явилася можливість робити резервні збереження. Це дуже корисно, адже, думаю, у багатьох на релізі були проблеми із тим, що пропадали сейви, особливо коли відбувалося кляте відключення світла. Отже, найбільш крайнім патчем до річниці Stalker 2 стало оновлення із назвою «Експедиція». Ще незабаром після релізу у файлах гри знайшли зображення з найвищим рівнем складності, який мав би бути в грі – Майстер. Саме його нарешті це оновлення і додало разом із режимом експедиції. Цей режим робить так, що збереження доступні тільки на великих хабах сталкерів, або ж вони відбуваються у результаті сюжетних моментів, чи під час виходу з гри. Його можна вмикати для усіх рівнів складності, які були на релізі, а майстерна складність вже містить його в собі. Крім того, на майстрі недоступний компас, і це стає справді викликом під час орієнтування в зоні, особливо по завданням. Однак на тому рівні гратимуть переважно ті, хто вже пройшов гру або й по кілька разів, тому має більш-менш орієнтуватися. Погравши трохи на майстрі, то можна мені із упевненістю сказати, що це найхардкорніше проходження серед усієї серії, або й навіть складніше за чимало хардкорних модів. Вороги реально вкрай потужні, і з поліпшенням їхнього інтелекту, яке відбулося під час доповнення гри, так однозначно, всі ворожі сталкери, які трохи краще за бандитське бидло, можуть дати неабиякого прочухана. Немає тепер таких куп луту, який би випадав із ящиків. В принципі, його кількість помірна, але спамити тими ж аптечками не вийде, прориваючись на пролом. У сховках також стали з'являтися нові предмети, SD-карти із купонами. Оце дуже гарне нововведення, хоча було б добре, аби із невеликою ймовірністю їх можна було би залутати із полеглих ворогів. Та тільки от, як не було артів у схованках, так і нема. І мені це не подобається. Поява аномальних утворень у сховках значно би урізноманітнила лутання і підвищила б цінність сховків, до яких складно дістатися. Аномалії взагалі стали ще більше ваншотити, тому, зважаючи на відсутність можливості зберігатися будь-де, то кожна вилазка за артефактами – це гра в рулетку зі смертю. До того ж, ще й дві нові аномалії з'явилися. Перша взагалі не представляє небезпеки, просто краплі води, що якогось дива піднімається в повітря. А друга – це повернення шиплячої аномалії, що чинить значний термічний вплив завдяки гарячій парі. Щодо Мутантів, не дивлячись на свою ще більшу силу, то можуть все ж тепер відступити, якщо відчують, що шанси натягнути нас на клик малі. І саме в цьому режимі дійсно має сенс користуватися послугами медиків, що раніше я, та й багато хто з вас, узагалі не робив, адже лікують вони безкоштовно, а ті ж бинти перестали відновлювати третину здоров'я. Тому більшого сенсу отримав стелс, який трохи підправили з цими усіма патчами. Сталкерам стало складніше помітити скіфа, коли ховаєшся в очереті чи кущах. Однак все ж стелс у Stalker 2 лишається дуже простесеньким і ситуативним. Йому і близько не вдалося підібратися за рівнем реалізації до стелсу із Metro Exodus. А от оновлення інвентарю мені дуже сподобалося. Він став більше схожим на той, що в поклику Прип'яті, але комірки з артефактами збоку, як в чистому небі. Виглядає дуже стильно та значно більш зрозуміло, ніж це було на релізі. Розробники доопрацювали механіку витривалості, в ній став присутній другий спринт, а постійно спамити енергетиками не вийде, бо це матиме наслідки для серденька скіфа, що ускладнить і прицілювання, і подальший біг. Але все ще не вистачає, звісно, випадкових проводирів, які були в поклику Прип'яті, бо нудної біганини все ще дуже й дуже багато. І з поліпшенням A-Life то з'явилося щось по типу війни угруповань, але це надто гучно сказано. Так, сталкери стали боротися за якісь стоянки та блокпости, в тому беруть участь і мутанти, відстоюючи свої лігва. Але все рівно A-Life на момент виходу цього відео ще не вдалося дотягнутися до рівня поклику Прип'яті, а тим більше до симуляції з деяких глобальних модів. І угруповання все так само не можуть розпастися чи змінити свого лідера, як це заявляли раніше. Ну і ясна річ, що таке навряд чи вже буде, бо це вкрай нереалістична фіча. Все рівно події навколо гравця відбуваються у певній бульбашці, тільки вона значно розширилася в порівнянні з тим, що було на релізі. Тепер генерується більше якихось несподіваних ситуацій, часто дуже дивних, але тим не менш, це ж зона, братан. Головне, що це дозволяє трохи більше заповнити пустоти у величезному ігровому світі. Трохи більше стало об'єктів у деяких місцях, таки підтягнули графіку в результаті. Хоча освітлення здебільшого так і лишається дуже посереднім місцями. Добре, що з'явилися дві нові погодні особливості: легкий дощ, під час якого по екрану течуть крапельки, та веселка, яка приємно контрастує із нещадними штормами в зоні. Загалом же оновлення 1.7 вийшло гарним. Отже, що ж нас очікує далі? Очевидно, що оновлення будуть продовжуватися включно до версії 2.0, або навіть смію обережно припустити, що десь по 2.5, тобто ще рік або навіть два великі патчі будуть виходити, але з більшими проміжками часу між їхніми релізами, бо треба ще, наприклад, доповнити гру новими квестами, повернути вирізані, а особливо треба щось робити із наповненням квестами півночі зони, тобто всього того, що далі за Рудий ліс, а також зброю зі старих ігор, відсутню в сиквелі, як от пістолети Ford, High Power, автомати SIG 550, FN 2000, дробовик Протекта, а може навіть ще якусь іншу додати. І так само повернути в гру біноклі, впровадження яких уже, скоріш за все, буде наступного року. Триватиме активне допилювання A-Life, але, скоріше за все, ця система не стане чимось революційним, що дійсно могло би виправдати назву із приставкою 2.0. Також наступного року вже буде перехід на більш пізню та доопрацьовану версію рушія Unreal Engine. Це має дати, по ідеї, поліпшення продуктивності та стабільності, а може навіть і графіки. Точно вже ясно, що триває активна робота над сюжетними DLC. Одне з них із великою долею ймовірності має вийти в 2026 році. В мережі з'явилися чутки, що польський актор Адам Хаді озвучив персонаж на імення Норд в англійській версії. Про це свідчить його профіль на IMDb. Позивний Норд також зустрічався у файлах гри. Крім того, нібито деякі українські актори вже брали участь у записі озвучок, але це поки не точно. Є чимало нахрюків про те, що одне з доповнень буде вже дуже тісно пов'язане з Лиманськом, вигаданим містечком із частини «Чисте небо». В ході проведення АРГ, що відбувалося із оновленням гри, гравці вийшли на закриту кімнату на заводі Росток. У ній було наведення на сталкера Банзая. Один зі знайдених ним сигналів виявився настільки жахливим, що аж зводив з розуму. Тобто, по ідеї, це може бути сигнал, що йде з самої ноосфери. І навколо цього феномену буде крутитися важлива частина сюжету. Крім того, не забуваємо за позначку про кліматичну снігову аномалію на мапі зони. Ідея зимового офіційного сталкера звучить дуже перспективно, однак цієї зими очікувати на щось таке точно не варто. А от щодо обіцяно незабаром після основного релізу мультиплеєру, то досі лишається нічого конкретного не ясно, коли воно буде і в якій формі. Принаймні, жодних офіційних новин за весь цей час про нього не було. Орієнтовно слід очікувати, що його анонс буде наступного року, десь в другій його половині, або ж і взагалі, тільки після виходу усіх сюжетних DLC. Щодо своїх думок про долю цього багатокористувацького режиму, то я їх викладав у окремому відео, яке виходило раніше на каналі. Інструментарій для модів ZoneKit також розвивався з оновленнями. Модерам дали дуже потужні інструменти, всі асети надаються у відкритому та нестисненому вигляді. Це дає багато варіантів для творчості. Однак недолік полягає у колосальному розмірі ZoneKit – понад 700 ГБ. Модери хвалять офіційні туторіали, вважаючи їх доступними та корисними для новачків. Моди, створені через ZoneKit, можна завантажувати на майстерню Steam та ресурс Mod.io. За офіційною документацією GSC, наразі ZoneKit не підтримує редагування рівнів Level Editing і не дає доступ до Blueprint-based модів, тобто складніші архітектури поки не підтримуються. Також є обмеження з аудіо, поки не можна було створювати повністю нові аудіопроєкти, лише модифікувати існуючі звуки. Це спричиняло занепокоєння у частини модерів. Вони хотіли б мати більше можливостей із самого старту. Є сподівання, що GSC продовжуватимуть розвивати цей інструментарій. З часом він має всі шанси перерости в повноцінний SDK, але старт неодмінно багатообіцяючий.
Не дивлячись на всі ці чисельні оновлення та нововведення, але по суті можна із певністю сказати, що от тільки з патчем 1.7 Stalker 2 досяг приблизно того стану, який мав би бути на релізі. Всі ми, сталкерські фанати, стали учасниками великого платного бета-тесту річної тривалості. Звісно, що сонні бої можуть позловтішатися з цього, що для них на релізі гра стала значно більш відшліфованою і наповнилася фічами, але сприймати це всерйоз не варто, бо як можна всерйоз сприймати тих, хто грає в шутери на геймпаді? Хай там навіть ця штука вібрації видає під час стрільби, імітуючи віддачу, але це сумнівна перевага. Менеджмент інвентарю на геймпаді то взагалі ще та срака, бо він зроблений саме під ПК. Коротше, якщо хочуть, то хай грають. В будь-якому разі, добре, що GSC залутає грошики з консольних геймерів. Я і багато інших гравців не шкодуємо, що хай із чисельними проблемами, але проходили гру на релізі, бо життя воно і так надто коротке, аби сидіти і чекати з моря погоди, коли ж там ту гру полагодять нарешті. А тим більше життя в Україні надто бентежне, аби таким перейматися зайвий раз. Особисто для мене, правда, і це дуже важливо, що я кажу саме за себе, Stalker 2 – це середня гра, яка не розкриває потенціал сталкерського всесвіту. Маючи недосвідчену команду, GSC Game World взялися за просто колосальний проєкт, в якому до кінця не визначилися, чи він хотів бути ремейком старих ігор, чи все ж чимось геть новим. Також фундаментальна проблема полягає в тому, що розробники аж надто поспішили з переходом на Unreal Engine 5, вже почавши до того розробляти гру на стабільній і перевіреній четвірці. Тоді п'ятірка була ще надто сира і проблемна, і всі ми відчули потім це на релізі. На все це наклалася велика війна і повна переорієнтація сталкера, який до того аж надто сильно був інтегрований у російський інформаційний простір. Тому не забарилися удари у відповідь від колишніх фанатів. Зважаючи на такі виклики, взагалі є дивом, що той реліз таки відбувся. Складно, як не як, переоцінити важливість виходу Stalker 2 для української ігрової індустрії, адже він створив прецедент, що можна робити великі ігрові проєкти повністю українською і про український контекст. І таким чином я показав вам, як я бачив зону під час року Stalker 2. Ідіть своїм шляхом, і ви пізнаєте її по-своєму. Нехай вона оберігає справжніх сталкерів. Кінець зв'язку.